Міс Жайворонок та її Ендрю. Міс Жайворонок мешкала в сусідньому будинку. Але перш ніж повісти розповідь далі, треба вам сказати, який він був, сусідній будинок. А був він великий, чи не найбільший на всю вуличку. Казали, що навіть адмірал Бум заздрив міс Жайворонок на її чудовий будинок, хоча в його власному будинку димарі були точнісінько, мов корабельні труби, а в садку в нього стояла щогла. Мешканці вулички не раз чули, як він, минаючи будинок міс Жайворонок, вигукував: «Ах, хай мені горлянка лусне, навіщо їй такий будинок?» І найдужче адмірал Бум заздрив на те, що до будинку міс Жайворонок вело двоє воріт, одні для родичів та приятелів, а другі для різника, пекаря та молочника. Якось пекар помилився і зайшов тими ворітьми, що призначались тільки для родичів і приятелів. І міс Жайворонок так розгнівалась, що присягалась не брати в нього більше хліба. Та кінець кінцем їй довелося пробачити пекареві, бо на всю вуличку тільки він умів пекти такі маленькі булочки з хитромудрою закрученим вершечком. А все ж відтоді вона не дуже його любила, і як він проходив, то насував капелюха аж на самісінькі очі, щоб міс Жайворонок думала, ніби то не він, а хтось зовсім інший. Проте її ніколи не можна було обдурити. Джейн з Майклом завжди знали, коли міс Жайворонок у себе в садку або десь поблизу у вуличці, бо на ній було стільки брошок, намиста й сережок, що вона вся дзвеніла й брящала, наче полковий оркестр. І щоразу, як вона їх зустрічала, то казала одне: «Доброго ранку!» чи «Добрий день», коли був уже день, а не ранок. «Ну, то як наше здоров'ячко сьогодні?» Джейн з Майклом ніколи не знали, чи вона питає про їхнє здоров'ячко, чи про здоров'ячко своє власне та свого Ендрю. Тому вони просто відповідали «Добрий день» чи там «Доброго ранку», якщо це було вранці. Цілий день, хоч би це де б діти не були, вони чули, як міс Жайворонок голосно гукала «Ендрю, де ти?» Або Ендрю, не можна виходити на двір без пальта. Або ж Ендрю, а ти йди но до мамуні. Чуєте таке? Хтось би подумав, що Ендрю маленький хлопчик. Та зрештою Джейн і думала, що для міс Жайворон Ендрю і є маленький хлопчик. Але Ендрю був не хлопчик, Ендрю був песик, один з тих малих, м'якесеньких, пухнастих цуциків, які дуже нагадують хутряну муфту, поки не загавкають. Бо, звичайно, коли вже вони загавкають, тоді всі бачать, що то ніяка не муфта. Хутряна муфта ніколи не щинить такого галасу. Отож цей Ендрю жив таким розкішним життям, що ви б подумали, він замаскований персидський шах. Він спав на шовковій подушечці у кімнаті міс Жайворон, двічі на тиждень їздив у її машині до перукаря, що мив його шампунем. Він їв вершки що сніданку, що обіду й що вечері, а інколи ще й креветки, і мав аж четверо пальт у смужку й картку різних кольорів. У Ендрю навіть буденного дня було повно усього такого, що іншому трапляється хіба що на день народження. А вже коли був день народження в Ендрю, то на його святковий пиріг ставили дві свічки замість однієї за кожний прожитий рік. Наслідком усього цього було те, що Ендрю дуже не любили всі у вуличці. Люди відверто сміялись, коли бачили, як він у розкішному пальті, сидячи в глибині машини міс Жайворон, з прикритим хутряним килимом ногами, їхав до перукаря. А того дня, коли міс Жайворон купила йому дві пари маленьких шкіряних черевичків, щоб він міг гуляти в парку за будь-якої погоди, всі сусіди збіглись під його ворота подивитись і нишком покепкувати над Ендрю. «Фу!» – сказав якось Майкл, коли вони удвох із Джейн стежили за Ендрю крізь садову огорожу. «Фу, ну вже ж він і нікчема!» «А звідки ти знаєш?» – спитала Джейн дуже зацікавлена. «Знаю, я чув уранці, так назвав його тато», – відповів Майкл і загреготався так, що почув Ендрю. «Він не нікчема», – промовила Мері Поппінс. «І годі балакати». Вона сказала правду. Ендрю не був нікчема, як ви незабаром самі пересвідчитесь. Не думайте, що він не поважав міс Жайворон, він її поважав, навіть на свій лад любив. Та як було йому не любити тієї, що завжди була до нього така добра, відколи він був ще малесеньким цуценятком, хоч вона й занадто часто його цілувала.
А проте не було сумніву, що життя, яким жив Ендрю, йому просто остогидло. Він віддав би половину усього свого багатства, якби мав його за шмат сирого м'яса замість осоружної курячої грудинки чи омлету зі спаржею. Бо в найглибшому, найпотаємнішому куточку свого серця Ендрю плекав мрію бути простим дворовим собакою. Він ще й разу не минув свого родоводу, який висів на стіні у вітальні міс Жайворон, не здригнувшись із сорому. І не раз, не два він думав собі, що нехай би краще в нього не було ні батька, ні діда, ні прадіда, коли міс Жайворон із цим так носиться. Через своє палке бажання стати дворовим собакою він і друзів собі вибирав серед дворових собак. І як тільки траплялась нагода, він так і летів до воріт, сідав там, чекаючи котрого з них, щоб перекинутись простим щирим словом. Але міс Жайворон, ледве було його помітить, неодмінно щинить галас. Ендрю, Ендрю, йди додому, любчику, не підходь до тих жахливих волоцюг. І, звичайно, Ендрю мусив іти додому, бо міс Жайворон не завагалась би віднести його на руках і тим самим навіки зганьбити. І Ендрю червонів, чимдуж кидався нагору сходами, щоб приятелі, буває, не почули, як хазяйка називає його своїм золотцем, щастячком або цукерочкою. Найбільшим приятелем Ендрю був не просто собі дворовий собака, а посміх людський. Він був наполовину ердель, наполовину гончак, і обидві половини були гірші. Де тільки траплялася на вулиці бійка, він ліз у найбільшу гущу, йому перепадало від листоноші та регулювальника. І найдужче в світі любив він нишпорити в рештаках із цебрами зі сміттям. Він таки справді був посміх людський для всієї вулички. І чимало людей дякувало долі, що він не їхній собака. Але Ендрю любив його і де лиш міг, шукав з ним зустрічі. Іноді їм хіба що мимохідь пощастило обнюхати одне одного в парку, але траплялося, хоч і дуже рідко, що вони довгенько гомоніли собі вдвох під хвірткою. Тоді приятель переказував Ендрю всі міські плітки і при цьому так безцеремонно реготався, що відразу було видно, як він усім тим гордує.
І раптом посеред розмови з вікна лунав голос міс Жайворон, і чужий пес підводився, показував їй язика, підморгував Ендрю і перевальцем рушав від хвіртки, ніби йому було байдужісінько про все на світі. Ендрю, звичайно, ніколи не дозволялось виходити за хвіртку, хіба що з міс Жайворон на прогулянку до парку або з котроюсь із служниць робити манікюр. Тож уявіть собі, як здивувалися Джейн і Майкл, побачивши, що Ендрю сам самісінький женеться повз них парком, прищуливши вуха й задерши хвоста, ніби доганяючи тигра. Мері Поппінс рвучко смикнула візок з близнятами на себе, щоб Ендрю зопалу не увігнався в нього та не перекинув разом з дітлахами. А Джейн з Майклом почали його дражнити. «Ти, Ендрю, а де твоє пальто?» – загукав Майкл, підробляючи під тонкий пескливий голос міс Жайворон. «Ендрю, капосний хлопчиську!» – підхопила Джейн, і, звісно, голосок міс Жайворон вийшов у неї краще, бо вона ж була дівчинка. Але Ендрю тільки зневажливо глянув на обох і голосно загавкав, дивлячись на Мері Поппінс. «Гав-гав!» – проказав він дуже швидко. «Постривай лиш. Здається, звернути направо і перший будинок з лівого боку», – сказала Мері Поппінс. «Гав-гав!» Знов так само швидко кілька разів промовив Ендрю. Ні, ні, садка там немає, тільки задвірок. Ворота майже завжди відчинені. Ендрю знову загавкав. «Мм, я не впевнена», – сказала Мері Поппінс. «Але, мабуть, що так. Він, звичайно, приходить о цій порі додому». Ендрю задер голову і щодуху припустив бігти. У Джейн і Майкла очі з диву поробились завбільшки, як блюдця. А, а що він сказав? В один голос запитали діти. Просто собі привітався, промовила Мері Поппінс і так затиснула губи, наче не збиралась більше випустити з них ані словечка. А Джон з Барбарою все щось лебеділи у візочку. Ні, не просто так, озвався Майкл. Не просто, відповіла Джейн.
Ну, звичайно, ви ж краще знаєте, як завжди, згорда відказала Мері Поппінс. Я знаю, він, мабуть, питався у вас, де хтось живе, почав був Майк. Я знаю. Ну, коли ти знаєш, то чого ж морочиш мені голову і розпитуєш, озвалась Мері Поппінс. Я тобі не довідник. Ой, Майкле, мовила Джейн, вона нічого ніколи не скаже, якщо ти з нею так говоритимеш. Мері Поппінс, скажіть нам, будь ласка, а що вам сказав Ендрю? Спитай он його, він знає, пан Всезнайко, сказала Мері Поппінс, зневажливо кинувши головою на Майкла. Ох, ні, я не знаю, слово честі, не знаю, Мері Поппінс. Ну, скажіть. Пів на четверту, час іти на підвечірок, сказала Мері Поппінс, повернула візок і знову таки міцно стулила губи, наче то були не губи, а корабельний люк. За цілу дорогу додому вона не промовила ані слівця. Джейн з Майклом трохи відстали. Це ти винен, сказала Джейн. Тепер ми ніколи нічого не дізнаємось. То й не треба, затяв Майкл і щосили штовхнув свій самокат. Я й не хочу знати. Та насправді він страшенно хотів знати. І сталося так, що й він, і Джейн, і геть усі у вуличці дізналися, про що це було аж на підвечірку. Діти з Мері Поппінс саме мали перейти вуличку навпроти свого будинку, як почули крики біля сусіднього. Там робилося щось дивне. Обидві покоївки міс Жайворон бігали, мов несамовиті по садку, зазираючи під кожен кущ і заглядаючи за кожне дерево, так наче загубили найдорожчий скарб. Там таки преповажно збавляв час і Робертсон Ей, змітаючи мітлою жорсткаву на доріжці в садку міс Жайворон, ніби сподівався знайти загублений скарб під камінням. Сама міс Жайворон метушилась в садку, вимахувала руками й знай кричала. Ендрю, Ендрю, ох, він пропав, мій любимий хлопчик пропав. Ой, ні, треба повідомити поліцію, я поїду до прем'єр-міністра. Бідолашна міс Жайворон, зітхнув Джейн і кинулася через дорогу.
Їй стало страшенно шкода міс Жайворон, що здавалась такою пригніченою, але втішив міс Жайворон не хто інший, як Майкл. Уже повернувшись до хвіртки будинку номер сімнадцять, він окинув оком вуличку і побачив. Он біжить Ендрю, міс Жайворон, дивіться, оно завертає за будинок адмірала Бума. Де? Де він? Покажи! Вигукнула міс Жайворон, ледве зводячи подих, і подивилась туди, куди показував Майкл. І справді, Ендрю був там. Він ішов так поволеньки й спокійно, ніби нічим у світі не журився, а обабіч нього виступав великий пес, що був наполовину ердель, наполовину гончак, і обидві половини були гірші. Ну, слава Богу! Вигукнула міс Жайворон і голосно зітхнула. Який тягар спав з моєї душі! Мері Поппінс з дітьми стояли у вуличці біля хвіртки будинку міс Жайворон. Сама міс Жайворон та обидві її покоївки посхилялись на огорошу. Робертсон Ей кинув замітати й сперся на держак мітли. І всі вони мовчки дивились, як Ендрю повертається додому. А вони з приятелем спокійнісінько підходили до гурту, безтурботно помахуючи хвостами, попідводивши вуха, і, глянувши в очі Ендрю, кожен би сказав, що хоч би які цей собака мав думки, він не збирається від них відступатись. Ох, цей жахливий пес! Промовила міс Жайворон, угледівши супутника Ендрю. Іди геть, іди геть додому звідси, закричала вона. Але пес тільки сів на тротуар, почухав лівою лапою праве вухо і позіхнув. Іди геть, іди геть собі, іди собі. Міс Жайворон люто махала на пса руками. А ти, Ендрю, вела вона тоді, іди додому зараз мені, щоб оце піти собі кудись, та ще як, самісінькому й без пальта, я вкрай тобою незадоволен. Ендрю спроквола гавкнув, але не порухнувся. І що тільки ти, Ендрю, собі думаєш? Іди додому зараз ж, наполягала міс Жайворон. Ендрю знову загавкав.
Він каже, озвалася Мері Поппінс, що не піде додому. Міс Жайворонок обернулася і згорда подивилась на неї. Звідки ви знаєте, що каже мій собака? Дозвольте вас запитати. Звичайно ж, він піде. Але Ендрю тільки труснув головою і кілька разів стиха завив. Він не піде, знову сказала Мері Поппінс. Не піде, якщо разом з ним не піде його приятель. Які несенітниці! Розсердилась міс Жайворон. Такого бути не може. Невже б я пустила осього, незугарного приблуду до свого садка? Ендрю кілька разів гавкнув. Він каже, що він саме цього хоче, пояснила Мері Поппінс. Та й це не все. Він каже, що піде геть звідси і житиме разом зі своїм приятелем, якщо приятелеві не дозволять жити разом із ним. Ох, Ендрю, ти цього не зробиш. Як ти можеш після всього, що я для тебе зробила? І взагалі. Міс Жайворонок мало не плакала. Ендрю гавкнув і відвернувся. Чужий пес підвівся. Ох, він таки піде, злякалася міс Жайворон. Бачу, що піде. Він, він піде від мене. Міс Жайворон якусь хвилину схлипувала в хустинку, тоді шморгнула носом і сказала. Що ж, нехай так, Ендрю, я згодна. Нехай, нехай цей дворопий пес лишається. Звісно, з умовою, що спатиме він у підвалі, де вугілля. Ендрю знову гавкнув. Він каже пані, що так він не згоден. Його приятель теж повинен мати шовкову подушку і спати у вашій кімнаті. А ні, то він спатиме в підвалі зі своїм приятелем, пояснила Мері Поппінс. Ендрю, як ти можеш? Простогнала міс Жайворон. Я ніколи на таке не згоджуся. Ох! Ендрю поворухнувся, ніби збирався рушати, чужий пес і собі. Ох, ох, він мене кидає, вереснула міс Жайворон. Ну добре вже, Ендрю, нехай буде, як ти хочеш. Він спатиме в моїй кімнаті, та я ніколи вже не буду щаслива, ніколи, ніколи, через цього поганого пса.
Вона втерла сльози і повела далі. Я ніколи такого не сподівалась від тебе, Ендрю, та я нічого більше не скажу. Нехай я страждатиму мовчки, а це е, створіння я зватиму приблудою, чи знайдою, чи... При цих словах міс Жайворон чужий собака поглянув на неї вкрай обурено, а Ендрю голосно загавкав. Вони кажуть, ви повинні звати його Вілебі, а ніяк інше, сказала Мері Поппінс. Його ім'я Вілебі. Вілебі? Ну ім'я, чим раз, то краще, сказала міс Жайворон у розпачі. А що він зараз скаже? Обернулась вона до Мері Поппінс, бо Ендрю знов гавкнув. Він каже, що коли він повернеться, ви більше не повинні силувати його одягатись в пальта і їздити до перукарні. Це його останнє слово, відповіла Мері Поппінс. Запала тиша. Що ж, гаразд, озвалась нарешті міс Жайворон. Але я тебе попереджаю, Ендрю, якщо ти помреш від застуди, я не винна. Сказавши це, вона повернулась і з ображеною міною пішла сходами вгору, шморгаючи носом, змахуючи зі щік останні сльозини. Ендрю задер голову до Вілебі, немов сказав «Ходімо». І приятелі біч обіч, неквапом подалися садовою доріжкою, вимахуючи хвостами, ніби прапорами, і слідом за міс Жайвороном увійшли до будинку. А бач, він і не нікчема, казав Джейн, сказав Майкл на сходах, коли вони з Джейн йшли до своєї кімнати. Ні, погодилась Джейн. Але як тобі здається, звідки Мері Поппінс знала про це? Хто зна. А вона нам ніколи, ніколи цього й не скаже. Я це знаю.